Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. А вам відомо, що лікар Центральної районної лікарні Сергій Вовк отримав 31 протокол по корупції за те, що виписував премії своїй жінці, дочці, зятю, які також працюють у цій лікарні. Тобто вони родиною захопили комунальне підприємство для того, щоб разом збагачуватись. І це просто жах. Жах також те, що місцеве ЗМІ про це замовчує, навіть приховує, тому що звикла працювати з корумпованою владою. Але я нагадаю, що фінансування місцевого телеканалу ПЕТ фінансуємо ми з місцевого бюджету, тобто з нашої кишені, біля 3 мільйонів гривень на рік. Але правди ми не бачимо. Також жах те, що ТВО Мирослав Албанський не звільняє цих журналістів, які приховують корупцію. Напевно, тому що вони також приховують і його корупцію. І так, 16 березня 2023 року відбувся суд. А вирок суду також просто жах. І так ми бачимо, суд відбувся 16 березня 2023 року у суді Бондаренка НВ. До речі, цю суддю я жодного разу не бачив. Хоча вона також мені виносила наказ. Бачимо прокурора Бургард, адвокат, як завжди, захищає корупціонерів Кузьоний. Ну і далі, якщо цікаво, ознайомтесь та перейдемо до вироку.
І от тут починається цікаво. Тому суд вбачає, що строк притягнення останнього до адміністративної відповідальності особи номер 1, тобто Сергія Вовка, за частиною першою статтею 172 з позначкою 7, часть 2 статтею 172 з позначкою 7 КУпАП сплинув. Суд постановив провадження у справі по притягненню до адміністративної відповідальності особи номер 1 за статтею 172 частиною першою з позначкою 7 закрити у зв'язку із закінченням строків накладення адміністративного стягнення, передбачених статтею 38 КУпАП. Отак зрозуміло? А ви собі там воюйте, гиньте, а ми тут так будемо потрохи підкрадати та збагачуватися у тилу під час війни. Та ще за це не будемо покарані. Хочу наголосити, що закон про запобігання корупції передбачає повернення усіх грошей або вкрадених, або використаних корупційним шляхом. Але наразі суддя Бондаренко все це скасувала, тому нічого не відбудеться, ніякого повернення тощо. Нагадаю також, що Сергій Вовк є депутатом від партії ЄС Куяльницької сільської ради. Та замість того, щоб допомагати громаді, він навпаки її обкрадає. А місцеве ЗМІ нам подає, що це майже півбоги.
Тут зібрались люди не тільки за фахом, а й за покликанням. Лікарі від Бога.
Але від Бога не той, що створює цей світ, а той, що руйнує, саме Люцифера Московського патріархату.
Раз на тиждень проводяться молебні настоятелем церкви святої рівноапостольної Ніни отцем Георгієм.
Отже, Бог у них Люцифер, отримують чималу зарплатню, Зеленський про це подбав, але їм мало, вони хочуть ще додатково красти, тому що звикли до цього. Та за свою корупційну діяльність вони ще отримували нагороди, ордена, грамоти тощо від головного Люцифера, Порошенка та його влади. Пам'ятаєте, раніше у нас був цар Миколай, та ми його скинули. Тобто люди об'єдналися та скинули самого царя.
Але наразі ще гірше, що ми маємо? У кожній галузі царьок. Цар водоканала, цар теплокомуненерго, цар ринка, цар міста, цар Куяльницької ОТГ тощо. Навіть прибиральниця, коли бере метлу, працює десь у комунальному підприємстві, одразу відчуває себе царицею. Та зупинитися можна лише шляхом інформаційного тиску, розголосу. Я не закликаю вас робити революцію фізичну. Я закликаю вас робити революцію інформаційну, щоб усі в Україні побачили, що на Подільщині відбувається насправді. Лише так ми змінимо місто на краще та звільнимо місто від корупції.